Записуйте гарантований рецепт запалення легень або пневмонії. У дитини грип, висока температура. Що потрібно зробити? Правильно, підкрутити максимально опалення, краще двадцять сім градусів. Покласти дитину поближче до обігрівального приладу або до батареї. Закрити вікна, двері, щоб не тікало тепло. Накрити дитину та одіти потепліше, щоб потилиця була мокра і подушка була мокра від поту. Не заставляйте пити. Якщо дитина відмовляється, то хай не п'є. Зекономимо на підгузках. Обов'язково дайте відхаркувальні сиропи на основі ацетилцистеїну, карбоцистеїну, амброксолу, так, щоб було багато мокротиння, так, щоб воно забило бронхи і при високій температурі, щоб обов'язково засохло і там все склеїло. Поставте свічку замість сиропу і порахуйте так на око дозу, тобто дайте неправильну дозу жарознижуючого. І не робіть щеплення від пневмокока і гемофільної інфекції. Нащо вам ці щеплення? І я вам гарантую, якщо бодай одну ніч дитина проспить при таких умовах, то на ранок вам пневмонія, запалення легень гарантовано, і ви поїдете в стаціонар. Друзі, звісно, це була іронія. А тепер зробіть все навпаки, і ось вам зворотній рецепт, як не допустити запалення. Саме тому я в кожному відео кажу, що має бути відповідний мікроклімат, доза препаратів, провітрювання, вакцинація. Це все для того, щоб ви свята провели вдома, в колі родини та сім'ї, а не їздили по стаціонарах і не мали стресу. Будь ласка, поділіться цим рецептом з тими людьми, які мають діток.